Ваш бізнес завмер, коли в наш дім прийшла війна, то бізнес бізнесом, але всі думки зводяться до безсилля, до безпорадності, до тривожності, до постійного перелистування стрічки новин в смартфоні, а куди зараз летять ракети, а потім здригування від більш гучних звуків, а чи не приліт це буква, до постійного закриття своєї бізнес-діяльності, бо звучить повітряна тривога. І це все дуже сильно відволікає бізнесменів та підприємців. Звичайно, в таких ситуацій дуже важливо зберегти своє життя. Але кому життя таке потрібно, якщо в ньому не буде грошей? Якщо ви втратите свій бізнес сьогодні, то завтра по факту ви станете бомжем, в якого елементарно не буде що поїсти. Тож бізнес треба продовжувати робити. Мене звуть Андрушко Вячеслав, я бізнес-будха, я проводжу консультації бізнесменам та підприємцям, щоб допомогти вам позбутися страху, мовляв, зараз не на часі, адже зараз вчасно продовжувати жити, вчасно не опускати руки, а розвиватися, адже від вас залежить не тільки майбутнє вас і вашої родини, але й економіки держави в цілому, бо саме ви той прошарок населення держави, який привик брати на себе ризики і відповідальність та робити крок у невідомість. Щоб у вас було завтра, вам потрібно крок зробити вже сьогодні. На консультації ми з вами розберемо, що саме заважає вам іти далі і що із цим робити, щоб ви могли йти і в бізнесі, і по життю без страхів, без тривог, без невпевненості в завтрашньому дні і без невіри в самого себе. В підсумку ви отримаєте чітку картинку, куди ви рухаєтесь і які дії для цього потрібно зробити, і я вам в цьому допоможу. Я проводжу лише три безкоштовних консультації на тиждень. Нажміть детальніше і запишіться на сайті колдун дефіс в точка ком. Тепер за вами крок до кардинального перевороту у вашому житті.